Про Свято-Макарівський собор в місті ходить легенда. Він простоїть аж до другого пришестя Христа. І ще до революції це пророкував один старець. В роки гонінь то був чи не єдиний храм міста, який не закрили. Вісім років дзвонарем тут прослужив отець Костянтин.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Священником він став зовсім недавно. Думка про це виношувалася іще з дев'яностих.
Коли я жив у Києві, я ходив в лавру все время, там, в Києво-Печерську лавру, і там причащався, просто ходив молитися. І мені один священник, архімандрит Антоній, предложив стати священником. Я, на жаль, відказався, а потім дуже, ну, жалів про це.
Восени над ним здійснили таїнство рукопокладення і відправили у село Судіївку. Там до отця Костянтина потяглися діти. Дехто вже навчився дзвонарській майстерності.
Спочатку я дзвоню благовест, скликаю людей. Потім йде трезвон, і в кінці йде три рази обома колоколами. Це значить, що закінчилася вже, ну, цей, починається служба.
Увесь пасхальний тиждень у період після ранкової служби, літургії і до початку вечірньої за традицією можна дзвонити усім бажаючим. Звичайно, за дозволу настоятеля храму. Своїм підопічним отець Костянтин провів екскурсію на дзвіницю собору. Круті сходи угору і бачимо сім дзвонів різного розміру. Найбільший має ім'я Миколай. Дзвін Миколай у війну із Західної України привезла родина, що тікала від фашистських загарбників. Десятиліттями його переховувала від безбожної влади у Нових Санжарах. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому його віддали Полтавській єпархії Української православної церкви. Здавна дзвонами скликали на службу, сповіщали про якісь надзвичайні події. Вчені доводять, що слухати дзвони корисно для здоров'я, бо вони очищують простір. Мовляв, їх боїться не тільки усяка нечисть, а й визнані наукою хвороботворні мікроорганізми. Причому дія поширюється на сотні кілометрів.